Міцний, професійний, а найголовніше доступний. Привіт, мене звати Артем, і сьогодні мова піде про візок з інструментами від бренду J B M. Візок на сто сімдесят дві одиниці та сім шухляд, має металевий корпус та прорезинені поворотні колеса з металевим фіксатором. Доступний у зеленому, синьому, сірому, червоному та чорному кольорах, має пластмасові накладки по боках та зверху, а також є лоток для дрібних деталей. Збоку у нас розмістився центральний замок, а кожна секція має спеціальний механізм, який запобігає випадковому відкриванню. Зверни увагу на сам механізм та систему фіксації. В оновлених версіях це виконано з металу. У першій шухляді у нас розмістилися на одну четверту та одну другу на сімдесят два зубчика, е, головки, як звичайні, так і подовжені свічні, кардан, подовжувач та головки з впресованими бітами.
Три скачки.
Друга шухляда у нас скромніша. Тут ми маємо рожково-накидні ключі та колінчасті. Рожково-накидні від шести до двадцяти чотирьох, а колінчасті від шести до двадцяти двох. У третій шухляді у нас викрутки, як плоскі, так і фігурні, та шестигранники, звичайні та торкси. В четвертій шухляді у нас розмістилися шарнірно-губцеві інструменти. Ми маємо щипці переставні, щипці з фіксатором, щипці для зовнішніх та внутрішніх стопорних кілець, два молотка, один з металевим накінечником і другий з пластмасовими накінечниками, та навіть рулетку. По класиці жанру усі наступні відділи порожні, але це значить лише те, що ти можеш туди покласти саме той інструмент, який тобі найбільше необхідно. Підсумовуючи, візок від J B M – це справді доступний, але в той же час і якісний інструмент для будь-яких ваших потреб.